До чого росіяни придумують наступи наших збройних сил на них, вже котрих немає, і чого чекати від а, після вже, скажімо так, після розмови Трампа і Путіна, поговоримо ми просто зараз, нічого не чекаючи, не відкладаючи. Мене звати Ірина Узлова, з нами Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Росіяни заявили, що Збройні сили України нібито спробували розпочати наступальні дії на кордоні з Білгородської області. Ці заяви прокоментував очільник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Окупанти заявляли, що декілька бронегруп зе ес у нібито спробували прорватися до Красноярузького району Білгородщини. Однак очільник це бе де сказав, самі придумали, самі перемогли. Так часто буває з росіянами. Їм дуже вигідно нагнітати перед розмовою Трампа з Путіним, це не дивно. Їхня головна інформаційна стратегія – звинувачувати Україну в небажанні завершити війну. Просто якась Чебурашка Пікчерс представляє оці всі їхні сценарії, які вони придумують. Їм треба якось щось акторочки більше додавати, не в ту сферу йдуть. Про що ось ця дешева маніпуляція, на кого би вона мала спрацювати?
Ну, думаю, що це якось спрацювало б на Трампа. Ну, наступають, ну, ну і що, якщо це було в реальному житті? Це війна в даному випадку. Ну, тут навпаки треба силу показувати, тому що демонструють, ну, люблять тільки сильних. Так, ну, чи намагання це якось там, ну, вони наступають, українці відбиваються, чи навпаки наступають, відбиваються. Тут, ну, не бачу тут особливої, якщо б це було навіть правда, якусь, е, якусь проблеми для України.
Угу.
Ми Трампу ж нічого не обіцяли, не обіцяли. Ну, ну принаймні, поки росіяни нічого не зробили.
Ну і на загал, як говорить колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, треба пам'ятати, що Сполученим Штатам Америки Україна, ну якщо по правді кажучи, не була цікава ні за яких президентів, бо а цікаві їм ті, хто сильні, в плані союзників, партнерів. Ми про це теж говоримо без кінця і без краю. І так само ми а, довгий Нептун летить, летить, дрон на три тисячі кілометрів летить, летить. І ось ця сила і має зацікавити Трампа, і хто б там не був замість нього, має зацікавити американського лідера, і не лише американського, так?
Так, звичайно, звичайно, тому що такі, такі пацани, які вміють себе поставити на районі, в принципі, всім, всім подобаються, як, як би вони публічно не говорили. Це стосується Ізраїлю, всіх інших е, речей. Там, да. Я завжди нагадую, з чого почалася така сильна дружба Ізраїлю та Сполучених Штатів Америки. Після того, як двадцять років США взагалі не вважала Ізраїль ну, дієздатною державою, після того, як вони попередили, що не треба нападати на арабські країни в шістдесят сьомому році, напередодні війни, шестиденної війни, після чого Ізраїль не послухав. По дорозі під час цієї війни перемогли і під час цієї війни розстріляли американський корабель «Ліберті», сорок американців загинуло. Цинічно розстрілювали в нейтральних водах Середземного моря. От, після чого американці почали дружити з Ізраїлем. Тобто так світ побудований.
Так, так. І ми, ми зараз цю силу і показуємо. Видання New York Times пише про те, що Путін і Трамп обговорюють, які території залишаться під Російською Федерацією. Повторюють Ялту два, а Одеський порт чомусь має дістатися Російській Федерації. А, і журналісти зазначають, що Трамп нам... <laughs> Добре.
Я просто в одному ефірі вже сміявся зі цієї статті, да? І тепер ви почали друге чекати, мене ще смішніше стало. Я просто розкажу, чого це мене розсмішило.
Давайте. Ну, мене теж насправді.
Мене розсмішило. Да. Ні, ну продовжуйте, просто розкажіть глядачам, я просто вже <laughs>
Ні, давайте краще ви. Да. Я просто не зрозуміла теж, до чого тут, звідки взялася Одеса і про що це взагалі.
Ні, то знаєте, ця стаття... Ні, ну, по-перше, ще раз показаю, показую, що західні ЗМІ це в цій війні показали, що вони багато з них сповідують такий принцип: чесні люди коштують дорого. І тому напередодні, дивним збігом обставин, напередодні, напередодні цього дзвінка Путіна Трампа виходить стаття про Ялту, так, і про те, що Трамп збирається віддавати Україні Одесу, да, Одеський порт. <laughs> Це, це, знаєте, називається «Штирліц ніколи не був таким близьким для провалу, до провалу, тому що це росіяни постійно торочать про Ялту, а, тому що вони хочуть Ялту. Хоча от якщо от ту картинку подивитися, в Ялті взагалі було три суб'єкти. І про це росіяни завжди забувають, коли про це <laughs> говорять там, да? Це раз, і по-друге, ну, от українці часто, знаєш, а, до цього, що була історія про те, що е, Трамп збирається цей, визнати Крим російським. Е, от, ну, знаєте, ну, давайте з, з, з Ялти, да, ну, точніше почнемо з цього, з Одеси.
Показуй. Давайте.
Да, припустимо, от іде розмова, іде розмова, да, і вони домовляються, домовляються про те, що Трамп віддасть Росії Одеський порт, да? Виходить Трамп такий, да, і говорить, все, я тут домовився з Путіним, віддаємо, а, віддаємо Одеський порт Росії. А, і тут виходить Україна, ми ніфіга робити не будемо. І у мене питання, хто тут ідіотом буде виглядати?
Ну, Трамп.
<laughs> Так і з Кримом. Ну, слухайте, для того, щоб е, визнати Крим російським, да, треба ж рішення Конгресу. Ну, у нас, знаєте, у нас...
Так.
О, ні, по-перше, мені сподобалося ідіотизм деяких наших слухачів, які це читають і приймають, е, причому видання, видання «Семафор», да, <laughs> там хоч Нью-Йорк Таймс, знаєте, а тут «Семафор».
Я теж вчора, я гуглила, пане Тарасе.
І всі серйозно це обговорюють з таким жахіттям і все інше, і так далі. Ну, давайте так, якщо серйозно це все дивитися, буде купа фейків, да. <laughs> Да, да, да. Ви теж звернули увагу на назву.
Я просто гу...
Да.
Та ви не повірите, я вчора гуглила, бо я вперше, я прям гуглила сімафор, а воно мені світлофор.
Да.
Потім я гуглила видання.
Да. Я просто так, я сьогодні вже сміявся так довго зранку, знаєте, досі не можу припинити з цього ідіотизму росіян там, да?
Я вірю, так.
А от, ну, дивіться, якщо серйозно, якщо серйозно, і Путін, і Трамп трохи переоцінюють себе. Чому? Тому що, ну, не можуть вони вирішувати багато питань, як вони, як вони думають. Те, що ми з вами вже обговорювали в багатьох ефірах, в тому числі, що, ну, немає важелів впливу на Україну. Ви можете обговорити все, що завгодно. Теж мені, знаєте, теж сьогодні задало запитання, ну от, от там нова Ялта, вони а, будуть, по, по, там зараз Трамп поговорить з Путіним, потім буде говорити, що нам робити, а, і так далі. Я говорю, так це ж російські наративи, це ж росіяни так думають, що у нас такі стосунки з американцями, що вони що скажуть, то всі побіжали тут а, все це робити. Далі, ну от зараз кажуть, скорочуйте армію і так далі. Так у мене питання, от Україна вийде, говорить, що ми це робити не будемо. Тобто, як буде виглядати знову Трамп, так?
Та от мене теж, я це теж постійно питаю. Знову як отой, да.
<laughs> Да, да. Тому давайте, давайте так, буде ще багато дезінформації, багато цих речей. Проблема в тому, що само по собі, я думаю, що це вже адміністрація Трампа вже зрозуміла, само по собі перемовини Путіна і Трампа не дають закінчення війни і навіть дотримання перемир'я, якщо теоретично воно буде. Тому що тут немає ключових експертів Україна і Європейського Союзу. Від цього це все не працює, як би там не хотів показати Трамп, якби він всім це красиво не розповідав. А, тому що немає у них інструментарів. Тим більше, знову-таки, Україна сама демонструє суб'єктність завдяки власній зброї. А от е, кожного дня от СБУшники калашматять це е, ем пе зе російське, да? А вже там прилітають ракети там на тисячі кілометрів, да? Ну, говорить теж, в Туапсе прилетіло. А Зеленський знову заявляє, у нас є не три тисячі кілометрів. Оце є нашими перемовниками. А ви можете там перемовлятися про що завгодно. Це означає, тому що наявність нашої зброї Вже відкидає як ідіотські вимоги Росії щодо демілітаризації України, заборони виробляти якісь ракети і так далі. Тому що це вже ніколи в житті просто виконано не буде. Я думаю, що вже десь американці це, це теж розуміють, що вони трохи перегинають палицю, що карти такі є, є України, ти не в біса нічого вже зробити не можеш. А, і, ну, все ж таки треба буде слухати, що хочуть українці. Це раз. І, по-друге, слідувати те, що і робити те, що потрібно було з самого початку президенту Трампу робити, збирати коаліцію західних країн, все ж таки, спочатку відмудохати Путіна, а потім показати, що і потім взятися за Китай, показувати, що у нас є тут є велика коаліція і так далі. Проблема в тому, що рано чи пізно американці до цього повернуться. А, у них виходу просто іншого немає. Це мені нагадує, знаєте, історію, яку якось Черчилль сказав, що американці завжди знайдуть правильне рішення, коли перепробують все інше. Так і тут вирішили, знаєте, піти з кінця, називати.
Сто відсотків.
Давайте будемо домовлятися з Росією. А тут виявилось, без Європи ти не домовишся, без України ти не домовишся. Спробували відімкнути Україні розвідку та зброю, а наразилися на проблеми з власним В П К, тому що В П К, я впевнений, зараз бунтувати буде американський, а через те, що європейці зараз почнуть відмовлятися від зброї і так далі. А, тобто скрізь, скрізь штанга називається, да? А, і от, а, вранці ще додумались Одесу віддати цьому, <laughs> віддати Путіну і все інше.
<laughs> З портом.
Ні, ні, знаєте, тут питання, ну підіть і заберіть, ну підіть, заберіть, да, спробуйте, да. <laughs> Знаєте, в двадцять другому році вже пробували, да, і так далі.
Так. І Київ пробували, так.
Да, тому, а, тому в даному випадку ми говоримо про те, що а, обмеженість ресурсів, обмеженість ресурсів самих С Ш А. А, не так все просто. Європейський Союз не захотів теж прогинатися під С Ш А. Вони реально перелякалися і починають задавати запитання, які раніше С Ш А не задавали. А далі, в тій конфігурації, які існує зараз в Європейському Союзі, виявляється, що наявність української армії а, створює важель тиску Європейського Союзу, як це не дивно, на С Ш А. Коли вони там лякають, давайте ми підемо зараз з Європи, або давайте платіть, ну, Європа починає говорити, починає рахувати гроші, ну, давайте, ну, йдіть.
А давайте ми вашу зброю купувати не будемо. І тут виявляється, що не все так просто, да? Що солідні, солідні люди втрачають величезні кошти, так? А виявляється, що наявність української армії створює гарантію безпеки Європи, те що невідомо, хто кому гарантувати буде, а, та багато чого іншого. А, багато інших речей, про які американці ну, трохи, трохи перебільшують своє значення а, в тій конфігурації, яка вже склалася.
А, да, пане Тарасе, ми бачимо, що ем, питань дуже багато і припинення вогню навряд чи буде так, як ем, на те, можливо, розраховував Трамп. Але на що розраховують в самому Кремлі? Бо вони і вчора коментували, так, так, розмова буде. І сьогодні вже виліз рот Путіна Діма Пєсков і каже, проміжку шістнадцять до вісімнадцяти, чекайте на цю розмову. Втім, є ще велика кількість питань з подальшою нормалізацією наших двосторонніх відносин і щодо українського врегулювання. Але все-таки Кремль, бачимо, що налаштований нормалізовувати з Трампом взаємини. Він розраховує на його підтримку в багатьох секторах.
Ну, вони реально думають, що там знімуть з них санкції, все дозволять. Ну, тут проблема в тому, що в основному та торгівля Росії а, відбувалася з Китаєм і з е, Європою. Так? Це раз. По-друге, в цій конфігурації, яку хоче вибудовувати Трамп, ну, Китаю не потрібна сильна Росія, тим більш агресивна відносно Китаю. Е, так, і тут багато питань виникає. Тому вони досі думають, що щось там порішало, як під час холодної війни, два блоки. Але виявилося, що ну, Росія – це не Радянський Союз, Китай є єдина Європа як суб'єкти, їх ігнорувати не вийде. Так, вони хотіли би все порішати, починати з чистого листа, як це було у дві тисячі дев'ятому році. Але у них не те становище. Ну, по-перше, системно б'ють по їх території, да? Вони знаходяться під бомбардуванням. Україна стає явно сильніше. Ніхто Україні не в біса нічого заборонити тепер не може, не може заборонити. Тобто там кількість ракет, яка Україна стає, ну там на тисячу кілометрів, це, ну, це, це, це проблема вже для Росії. І кому вони будуть скаржитись? Трампу? Ну, скаржаться далі. Ну і що? Ну, ні, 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 дивіться, Трамп ще ж такий хлопець, що він може, знаєте, щось забрати у Росії, а нічого з України не порішати. Потім сказати, ну, слухай, я тут нічого зробити не можу, тут ви вирішуєте вже самі. Тому, звичайно, що вони хотіли би, але чи є вони рівноцінним партнером для США, а це теж велике питання, звичайно.
Да, питання, питання у нас теж на зараз, зараз станом на зараз більше, ніж відповіді, але Трамп бере і анонсує ще візит Сі Цзіньпіна до США в недалекому майбутньому. А, але це вже не перший раз, як він Анонсує це, повідомляє зараз Bloomberg про те, що може прибути Сі до Вашингтона, але точної дати, інших подробиць він не розкрив. Але я не знаю, Сі Цзіньпін, який не прибуває там на зустріч саміт ЄС ювілейний, Сі Цзіньпін, який, думаю, не надто задоволений тим, що робить Трамп і Путін, тим, що робить Трамп з тарифами. А чого він раптом має приїхати відвідати Вашингтон? А якщо має, то яку мету може переслідувати китайський лідер?
<clears throat> Ну, давайте так. Китай хотів би, щоб перемовини по Росії вели, велися з Китаєм, в першу чергу, тому що, ну, щоб продемонструвати, що а вони там вже головні, і без них все рівно ти нічого не вирішиш. Тому що в цій конфігурації, які хоче робити Сполучені Штати з Росією, рятуючи від розпаду Росії, як вони думають, так, може закінчитись тим, що це може закінчитись розпадом Росії. Чому? Тому що така Росія не потрібна в першу чергу Китаю. Ну, яка є агресивною відносно Китаю, так, яка може створювати проблему Росії і так далі. Тому що Китаю, що заважає Китаю, наприклад, качати нафту Сибіру а, чи інші ресурси Сибіру без Москви? Ну, навіть так легше буде, ну, веселіше, не треба ні з ким там домовлятися, з Путіним і так далі. А чому? Тому що а, Китаю, ну, очевидно, що а, Трамп з Росією намагалися роздягнути Європу фактично, або війну влаштувати, або обкласти, ну, роздягнути на енергоносіях. Оці ось всі там чутки про те, що вони хочуть купувати цей Північний потік, а потім качати російський газ, мати на цьому теж свої зиски, теж цієї, цієї історії. Проблема в тому, що роздягнути Європу, ну, не так, так просто. Україна опирається, нічого так не виходить. Це перше. Друге, Китай, Китаю не потрібна зараз роздягнена Європа, тому що Європа торгівельний партнер, так? А раз, а, а, без Європи у Китаю, у Росії, не, точніше, у США не вийде повноцінної торгівельної війни проти Китаю, а, і так далі, і так далі. І тому а, в даному випадку тут смичка якраз Китаю та Європи працює, як це не, не дивно, зближення позиції України та Китаю. А, от, і Росія, Росія в цій конфігурації, якби там не намагалася врятувати американці, ну, врешті-решт, все рівно, <laughs> все рівно закінчується тим, що у Китаю виникає питання, навіщо воно взагалі їм потрібно. Ну, цілісна Росія. Торгівельні шляхи, якщо до війни Росія могла гарантувати якісь торгівельні шляхи, наприклад, через Росію, припустимо, через Транссиб, то зараз вже цих обхідних шляхів, ну, набудовано досить багато, і Росія один із, і не факт, що пріоритетним. І, тобто, значення для Китаю Росії все більше і більше втрачає.
А я чую іншу думку, що якраз таки Китаю потрібна Росія в тому вигляді, яку вона є, і Китай не хоче повної капітуляції чи розвалу Росії, бо йому так і вигідно далі ресурси черпати.
Це було, давайте так, це було до приходу Трампа.
Да. Ага.
Конфігурації, в конфігурації, коли Байден а фактично підтримував нескінченну війну, давав можливість Росії торгувати нафтою, а ось через це такі лазівки, які зараз прикрив Трамп.
Ну так.
Це дійсно так, це без заперечення. Але конфігурація сильно помінялася. Конфігурація сильно помінялася. Американці хочуть провернути той самий фінт, те, що провернув Кісінджер разом з Ніксоном з Китаєм. Це коли відірвали Китай, Китай від Радянського Союзу, і вони стали союзниками США. Більш того, вони ж змусили Китай фактично давати своє обіцянку кров'ю. Пам'ятаєте, був такий напад на острів Даманський в шістдесятих роках, невмотивована атака Китаю на Радянський Союз. От питання, навіщо? От що, що це було? А я впевнений, що це американці вимагали, ну, тому що перемовини вже тоді йшли. А якщо ви хочете з нами дружити, дружити, то доведіть, що ви ніколи не підете на союз з Москвою. А для цього треба войнушку невелику організувати. Вони посварилися, ну, начебто так надовго. Радянський Союз був змушений тримати потім величезне угруповання Сибіру. Це коштувало дуже-дуже дорого Радянському Союзу. А Китай став, ну, тим, ким зараз став, тоді, що почалося сходження Китаю. Зараз зовсім не така ситуація. Чому? Торгівельне, торгів, торгівля з Китаєм і Росією нарощується. Технологічна залежність нарощується, так? І тепер, коли, е, коли з'являється Трамп і намагає відірвати Росію від Китаю, е, щоб для того, щоб вони були їхнім союзником у війні проти Китаю, ну, Китаю ця п'янка зовсім не потрібна. І тоді конфігурація, яка змінюється, до речі, росіяни це не приховують, ми готові там, знаєте, піти вже гуляти з іншим, да, для того, щоб не бути союзником проти Китаю. От в цій конфігурації, от в цій конфігурації Росія в нинішньому вигляді така Росія не потрібна, тому що китайці підозрюють, що американці від росіян можуть вимагати, ну, вже демонстрації атаки на Китай, наприклад, якимось чином, що їм дуже не потрібно. І тому так, так воно зараз і виглядає, що Росія, яка агресивно налаштована проти Китаю, яку відривають від Китаю, не потрібна. І тоді давайте щось вирішувати в, в іншому форматі. Краще буде декілька Росій, з якими можна домовлятися.
Пане Тарасе, в нас сьогодні такий трошки невеличкий динамічний виходить інтерв'ю, ну але ми проговорили те, що станом на зараз нас і наших глядачів турбує. Вже завтра, я впевнена, що нам, хоча і не впевнена, що буде більше конкретики, але нам своє робити, ми різні сценарії аналізуємо. Я вам за це дуже-дуже дякую, за ваш час, думки і аналітику. Тож побачимося вже завтра на цьому ж місці. До побачення.
До побачення.